Так, сьогодні ми працюємо з вбудованого акумулятора без зовнішнього живлення, тому що з зовнішнім живленням занадто велика потужність, якої нам не треба. От воно показує тридцять п'ять, один і два, а насправді сорок. Ага, ну зараз буде ще раз. От, на десять метровому діапазоні, на е, звичайний диполь на даху у мене стоїть. Е, От стандартний мій конфіг, я, значить, це через зовнішній блок живлення. Вон показує один і два ка ес ха і тридцять шість ват на виході. А насправді у нас є сорок ват на виході і ка ес ха менше, ніж один і один. От, ідуть тут станції. Вже сьогодні зробив десь е, пару ді іксів. Е, значить, що у нас тут є сьогодні? Е, Філіппіни, е, далі острів Мадейра, Індонезія, Пакистан, Бразилія. От, непогано. А зараз ми кличемо когось. Е, ага. Канари. Канари ми кличемо, чи кого ми кличемо? Да. Ну так. По приколу, скажімо. Досить цікаво. Досить захопливо.